Коротше, ми їхали на баггі по лісу, десь дуже глибоко і далеко від села, ну, відносно далеко.
Порвать.
І знайшли ось таку халабуду. А хто там вже в халабуді?
А тобі нас не видно?
Ну, відносно.
Так зайди сюди, тут хліб ще висить. Ми можемо подивитися, якого е, числа хліб тут вішався. Давай я тобі потримаю. Я ж джентльмен.
Ага.
Monsieur mon дам.
Ось.
Го сюди.
Ага, тут є хліб, але він уже трошки підсвівший.
Ми по даті намагаємося це вияснити.
А може, а може на ютубі знімемо, хто це е, зробив?
А, а дата хліба? А ну, що це по вкусу дать? Думаю, це черва.
Жвачка.
Жвачка, правильно. Так прикольно, я тобі кажу. Короче, знаєш, що прикол? От якщо відійдеш далі, да? То, а ну, я розумію, що.
Ми тебе бачимо, да.
А так я вас бачу, ну дуже погано, поняла?
Ну, ми тебе бачимо.
А отут, дивись, картошка є. Ми можемо дізнатися, чи картошка перемерзала тут, чи ні, правильно? Як ми це зробимо? Согласен? Експеримент гамнявий.
Коли ти перестанеш все, що лежить, пробувати?
Чайок, дивись, чайок.
Ну, давай не будеш його жувати.
Не буду.
Якщо, наприклад, кабан прийде, він не завалить цю бесідку?
Доця, що ти не хочеш?
Щоб нас завалив.
Що?
Ну так ми ж не бесідка.
А доця, підходь. А я перевірю, можу чи ні? Виступ Артура Гаспаряна.
Е, ну так собі ідея. Так собі ідея! Так собі.
От тепер можемо поставити камери і наклепати їх тут. А, тут нема дирки внизу в бутилці.
Єсть.
Де?
Да.
Де?
Да.
А, є.
Я тобі більше скажу, я тобі вже казала, що я, походу, знаю, хто це зробив.
Наркомани?
Та не наркомани, ну.
Хай летять, мабуть.
Я ж казала, ми застрягнем! Я ж казала, ми застрягнем! Ходити не буду.
Чого ти не будеш ходити?
Оце далеко.
Ну і колеса.
Бачиш?
Ага. А я знаю, у нас мотоцикл не впаде.
Закривайте очі, закрийте, закрийте, закрийте очі, закрийте очі. Закрийте, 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 закрийте. Я скажу, коли можна відкривати. Закрийте, закрийте. Так, ще, ще, закрийте, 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 закрийте.
Вау! Ну.
Донечка, ну відійди.
Папа, ну не катай, бо тут багато паучків, а я не хочу. Говорила.
Добре. Буду старатися. Готова? Знімай. Раз.
Ого! Ай!
Все, все, спокійно.
Ти вже втомилась?
А! А!
Тато, гори твої.
Ну, давай зараз шишки позбираємо.
О, давай тобі.
Давай.
Хочеш яблучко? Прикривай. Угу. От де фіолетовий рожевий колір, то там, де не дочищається.
Ага.
То тоді треба куди перетягнути? Я перетягну.
Ти що це знаєш?
Да.
І що ти знаєш?
Не скажу, що я знаю. Я знаю, що конфети є.
Давай. Отак ближче до камери треба, щоб вона велика казалась.
Ти рибу піймала?
Емілю видно? Емілю видно?
Да. <laughs>
Ні, ні, ні!
На, це ж ти піймала.
Дивись, у воду не впади.
Так, давай я знімаю її і випускаю. Випустиш її, дать?
Потім.
На, випускай.
Ні, ні, ні.
Чого? Йдемо вместе випустимо, да?
А чого вона така слизька?
Оп, обережно. Випускай. На, випускай.
Ні, зай, вона така... <coughs>
Чого? На.
Так не сюди, може в якесь друге місце.
Давай. Диви. О, бачиш, нас попливе? Бачиш, вона зверху плаває, бачиш?
Да, я бачу.
Що поплила, жива? Бачиш?
Воно вона пливе.
Не було.
Сили, тримайся!
Ми піймали рибу, ми піймали рибу.
Тримайся дуже, бо ще на крючок упадеш, тримайся дуже крепко. На крючок паде. Правильно, молодець, ножки треба виставляти, коли падає.
Ми піймали рибу, ми піймали рибу, ми піймали рибу.
Ми піймали рибу.
Отак тут знімай, отак.
<laughs> Лежить. Пішли, нам сюди.